Привіт, пізнавайлики! Сьогодні буде цікаве заняття. Ви бачите, ось там позаду, гори та зоряне небо. На вулиці ніч. Уявляєте, у вас день, а в мене ніч. І я не просто так запросив вас на заняття вночі. Це потрібно для того, щоб ви краще роздивилися завдання. Розказую. На небі перед вами будуть з'являтися сузір'я. Хто знає, що таке сузір'я? Сузір'я – це сукупність зірок, які складаються у певну фігуру. Якщо ви піднімете ввечері голову вгору, коли темно, побачите велику кількість зірок. Якщо придивитися, можна знайти певні фігури. Людей, які вивчають зірки, називають астрономами. Ми будемо сьогодні разом з вами, астрономами, вивчати сузір'я. Зроблю підказку. У назвах сузір'я всіх буде звук з. Тому згадуємо артикуляцію звука з. Зубки парканчиком. Показали мені свої зубки гарні. Супер. Язичок лежить за нижніми зубками. Губами робимо посмішку. Вдих носиком. Видих на кінчик язика і додаємо голос. Наше горло повинно запрацювати. Згадали? Разом промовляємо звук з. З. Молодці! Всі вже готові вивчати сузір'я. Тому починаємо. Вау! Яке гарне сузір'я! На кого схоже? Гарно вимовляємо звук з. Заєць. Ще раз. Заєць. Тепер самостійно.
Всі згодні, що це зайчик? Він якийсь незвично величезний. А давайте промовимо чарівні слова і подивимось, що буде. Промовимо величезний заєць. Ще раз. Величезний заєць. Тепер ви. Напевно, погано сказали, дивіться, ніякого фокуса не вийшло. Ану ще раз гарно промовте. Супер! Дивіться, який зайчик. Гарненький. Тепер ми точно знаємо, що це зайчик. Знайомимось з наступним сузір'ям. На що схоже? Згоден, схоже. Тепер гарно разом. Гарбуз. Ще раз. Гарбуз. Давайте перевіримо. Круто! Всі правильно здогадались. Тепер чарівні слова. Величезний гарбуз. Ще раз. Величезний гарбуз. Поки фокуса не бачимо, так? Тепер ви давайте самостійно тільки гарно-гарно промовляємо. Ось яке чудове сузір'я ми розгледіли. Хто здогадався, що це може бути? Дехто, чую, правильно вимовив. Це магазин. Ще разочок. Магазин. Тепер ви. Так, чудово. Чарівні слова. Величезний магазин. Ще раз. Величезний магазин. Ну, не бачу фокусу. Тому давайте ще разочок самостійно. О, круто! А я здогадався, хто це. Це коза. Ще разочок. Коза. Давайте разом голосно. Коза. Тепер ви самостійно. Круто. Чарівні слова. Величезна коза. Величезна коза. Тепер ви.
Нема фокуса. Ще раз пробуємо. Ось наша кізонька. Молодці, гарно промовили. Придивіться уважно. Це теж не дуже складно. Правильно, це ваза. Ще разочок. Ваза. Тепер ви. Молодці, чарівні слова. Величезна ваза. Величезна ваза. Ви. Так, давайте ще разочок спробуємо. Щось немає фокусу. От молодці! Супер! А це що таке? Теж легко здогадатись. Голосніше. Правильно, це зуб. Ще раз. Зуб. Ще разочок. Зуб. Так, тепер чарівні слова. Величезний зуб. Величезний зуб. Тепер ви. Щось не виходить фокус. Давайте ще разочок. Ось тепер все супер. Молодці. Це буде легко. Здогадаються всі. А вже ж це замок. Ще раз гарно. Замок. Ще раз. Так, тепер чарівні слова. Величезний замок. Величезний замок. Ще промовляйте, поки не буде фокус. Круто. Це правильно. Пензлик. Ще раз гарно. Пензлик. Ще. Супер. Чарівні слова. Величезний пензлик. Величезний пензлик. Ще промовляйте.
Як вважаєте, треба ще раз вам промовити? Промовляйте. Ось тепер все чудово! Уважно придивіться. Що це? Так, це зубна щітка. Ще разочок. Зубна щітка. Так, молодці. А чарівні слова промовите? Величезна зубна щітка. Величезна зубна щітка. Далі продовжуйте. Молодці. Це пташка. Згадайте, в назві якої пташки є звук з. Тепер чітко промовте, хто здогадався, про яку пташку йде мова. Це пташка Зозуля. Ще разочок. Зозуля. Тепер ви самостійно. Гарно промовили, а тепер... Так, ви здогадались. Величезна зозуля. Величезна зозуля. Нема фокусу. Промовляйте далі. Ось вона, гарнюня. Що це може бути? На що схоже? Пазл. Так, ще раз гарно. Пазл. Давайте тепер чарівні слова. Величезний пазл. Величезний пазл. Нема фокусу. Промовляйте ще. Молодці! У вас вийшло чітко промовити. Фокус з'явився.
Думаю, це легко. Ще раз? Не почув? Правильно, це ковзани. Самостійно. Добре. Тепер згадуємо та промовляємо чарівні слова. Тільки давайте гарно. Величезні ковзани. Величезні ковзани. Щось не так? Ще промовляйте. Ось тепер всі правильно і чітко все промовили. Молодці. Це правильно. Медуза. Чітко ще разочок. Медуза. Самостійно. Супер. Чарівні слова. Величезна медуза. Величезна медуза. Промовляйте, поки не побачимо фокус. Вау, круто! Яка гарна медуза! Вам подобається? Останнє сузір'я на сьогодні, і це... Хто? Змія. Ще раз. Змія. Самостійно. Так, чарівні слова. Величезна змія. Ще величезна змія. Самостійно. Молодці. Сьогодні ми вдосталь надивились на сузір'я. Пора відпочивати. Але спочатку пропоную згадати, які сузір'я ви сьогодні знайшли на нашому зоряному небі. Гарно та чітко промовляєте чарівні слова. Пам'ятаєте, додаємо величезний і сузір'я назву. Згадуємо. Величезний заєць. Ще раз. Величезний заєць. Величезний гарбуз. Величезний гарбуз.
Величезний магазин. Величезний магазин. Величезна медуза. Величезна медуза. Величезний пазл. Величезний пазл. Величезні ковзани. Величезні ковзани. Величезний пензлик. Величезний пензлик. Величезна зозуля. Величезна зозуля. Величезний зуб. Величезний зуб. Величезна коза. Величезна коза. Величезна ваза. Величезна ваза. Величезний замок. Величезний замок. Величезна зубна щітка. Величезна зубна щітка. Величезна змія. Величезна змія. Супер! Які ви в мене розумнички! Всі слова чітко промовили. Ми не всі сузір'я роздивилися. На наступному занятті продовжимо. Дякую, що були на занятті зі мною. Та до нових зустрічей!